В цьому відео розповідаю, як підприємцю, який продає через нову пошту і використовує накладені платежі, формувати чеки автоматично, коли людина забрала посилку відразу на новій пошті. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І просто величезна проблема завжди в нас була із тим, що чеки податкова нам каже класти в посилку, але не каже, що робити, якщо людина від цієї посилки відмовляється. Тому багато підприємців реєструють чеки, коли вже отримали по наложках собі кошти на рахунок, чи там забрали їх готівкою. Але це неправильно, і податкова до цього може доколупуватися і давати великі штрафи. Інші ж підприємці посилки, в посилку кладуть чек, відправляють посилку, людина, якщо забирає, то все чудово, якщо не забирає, то відповідно потрібно скасовувати цей чек, скріплювати разом із ТТН-кою, що товар був не забраний, повернувся назад, і це все зберігати. Більше того, потрапляти під ризик перевірки, тому що багато повернень по чеках – це ризиковість, на яку дивиться податкова і може приходити на перевірки. Я дуже довго шукав, коли ж, боженька, пошле нам таке рішення, щоб можна було автоматично, коли людина на пошті забирає посилочку і за нею сплачує, щоб фіскальний чек формувався і відправлявся цій людині на електронку, Viber, Telegram, смс-кою чи куди там загалом можна щось відправити. І я знайшов. Таке рішення вже є, воно існує. Відразу ми формуємо е, накладну на е, пересилку посилки. Відразу ми формуємо чек, але він не фіскалізується. Він профіскалізується тоді, коли нова пошта дасть інформацію, що посилка отримана людиною і оплата проведена. І як же ж таке рішення я знайшов? Зайшов я у свій CheckBox не так давно. Зайшов я у каси. Потрібно мені було якусь дію зробити, я вже навіть не пам'ятаю яку. Зайшов у меню, а тут бдищ додати токен нової пошти. Думаю, що за цікава штука цей токен нової пошти, де її зловити. Зайшов на, че... на сайт чекбоксу, а тут на сайті чекбоксу у нас є інформація, що існує інтеграція CheckBox із новою поштою, з поштою, щоб автоматично видавати чеки, коли клієнт отримує товар.
Написав я, значить, для підтримки чекбоксу, тому що в мене немає нової пошти, я не продаю товари, в мене немає оцього токена чудодійного. Е, кажу, як це працює. І мені дали інформацію, як це працює, як це вже можна подивитися зараз, по-, по-, почіпати, підключити. Працює просто кайфово, як на мене. Дивимось. Що, що нам потрібно? Нам потрібно зайти в кабінет нової пошти і в налаштуваннях, в безпеці знайти, зробити ось цей ей пі ай, то ключ сам, цей ключ скопіювати і вставити сюди в CheckBox. Після того, як ми його вставимо, у нас відобразиться, е, так, вставили, в нас відобразиться ще одне вікно в продажі, експрес-накладні. І це дуже прикольна штука. Експрес-накладні ще відобразяться у нас в способі оплаті. Тобто в нас зазвичай є готівка і картка, тут буде ще експрес-накладна. І коли ми будемо формувати саму накладну в новій пошті, ми копіюємо код цієї накладної, копіюємо цей номер, вставляємо цей номер в експрес-накладну, попередньо створивши чек. Тобто ми вказуємо, що ми продаємо. От тут вказано вино. Одна, одна вина, <laughs> одне вино, одна штука за сто гривень. Вказали, що це експрес-накладна, вказали номер накладної е, і натиснули «Видати чек». В нас тоді ось в цей пункт експрес-накладні падає цей чек. Але цей чек падає зі статусом «Очікує оплати». В нас цей чек ще не пішов в податкову, він ще не профіскалізувався. І єдине, що важливо, щоб у нас постійно була відкрита зміни, зміна в чекбоксі в ті години, коли працює нова пошта. Щоб коли людина прийшла посилку отримувати, наша зміна була відкритою. Тому що CheckBox постійно дає запит на нову пошту, типу, чи не забрали там вже нашу посилку? Не забрали. Окей, чекаємо. Чи не забрали вже нашу посилку? Забрали посилку. Окей, фіскалізуємо наш чек. І ось, будь ласка, коли людина посилку забрала, оплатила її, у нас відображається статус накладної фіскалізовано. А сам чек людині відправляється по номеру телефону, чи е, якщо по номеру телефону смс-кою, якщо в чекбоксі підключені, підключена ця функція відправляти смс-ки, або на електронку, яку ви вказуєте. Якщо у вас інтернет-магазин і ви при замовленні берете в людини якусь базову інформацію, ну, номер телефону сто відсотків берете, електронку практично всі також беруть, то ці реквізити у вас є. Просто людина на пошті посилку забрала, Вже в неї, вже у вас чек профіскалізувався, пішов до неї смс-кою чи пішов до неї на електронку, ви виконали всі умови нашого закону про роботу з ер ер о. І вам не потрібно е, робити купу повернень. Але це не єдина приколяха, яку я знайшов, е, тому що, як виявилось, в чекбоксі досі діє акція, ось вона, безкоштовні каси до кінця двадцять третього року. Суть в чому, що якщо ви зареєструєтесь до кінця вересня в чекбоксі, і раніше ви не реєстрували П Р Р О, у вас раніше П Р Р О не було, то CheckBox дає вам можливість безкоштовно працювати до кінця дві тисячі двадцять третього року. Все, що потрібно зробити, перейти за посиланням, посилання залишаю в описі під відео, і зареєструватися в чекбоксі. Просто реєструєте CheckBox, реєструєте касу, і ви вже будете приймати участь у цій акції. Більше того, з першого жовтня в нас обов'язково працювати із ер ер о, тому що починають нараховувати штрафи. А до жовтня місяця можна попрацювати із тестовою касою. В чекбокса є тестова каса, ви просто реєструєтесь і пробуєте, як це працювати із чекбоксом, як це фіскалізувати. Все, що ви там наробите, воно не, не, не по-справжньому, воно нікуди не піде, просто повчитесь. Отож, переходьте за посиланням, реєструйтесь, пробуйте, як це працює. Я ще не тестив жодним з клієнтом, я тільки дізнався, відразу побіг розповідати вам, в кого вже є досвід роботи з цим інструментом, поділіться, як воно працює, чи складно було підключати, чи, чи корисна функція для вас. Чекаємо в коментарях, щоб ви нам понаписували, що там, як там із цією новою функцією. Мені вона капець залетіла, тільки потрібно десь якихось відгуків від вас почитати і пальчиками самому спробувати, як воно працює. І нагадаю, що можу знімати подібні ролики тільки завдяки вам, шановні спонсори, патрони чи просто гарні люди, які донатять. Якщо вважаєте, що роблю гарну справу, бачите реквізити на екрані, вони є в описі під відео, можете задонатити. Безмежно вам вдячний. І дякую за перегляд. Бережіть себе. На все добре.